Доброго дня, малята! До нас на заняття завітала гостя. А хто це, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Ця тваринка каже ме. Чи ви знаєте мене? Маю бороду і роги. Забирайтеся з дороги. В лісі обгризу лозу, упізнали ви? Так, козу. Це коза. А зараз я вам розкажу про неї казочку. Жила собі коза. Щодня бабуся виводила кізоньку на луки. Там вона щипала травичку, грілася на сонечку. Увечері бабуся забирала кізоньку додому. Кізка дуже раділа бабусі, їй хотілося багато розповісти своєю мовою, і вона казала ме. Дітки, а який голос подавала кізонька? Правильно, ме. У пісеньки кози заховався звук Е. Звук Е живе у червоному будиночку, тому що ми можемо його довго співати та тягнути. Подивіться на рот, він відкритий, йому нічого не заважає проспівати Е. Давайте усі разом повторимо звук Е, а наш звуковий чоловічок допоможе нам його запам'ятати. Е. Е. Кізонька приготувала малюнки, в назвах яких заховався звук Е. Давайте разом їх назвемо. Ескімо, ескімо, ельф, ельф, мед, мед, лев, лев, олівець, олівець, яйце, яйце, сонце, сонце. Молодці, малята! А тепер давайте разом з кізонькою повторимо чистомовки. Е, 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 де ти, мамо, де? Е, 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 де ти, мамо, де? С, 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 сіяв дід овес. С, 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 сіяв дід овес.
Ел, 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 в небі пролетів орел. Ел, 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 в небі пролетів орел. На, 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 осінь золота. На, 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 осінь золота. Те, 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 листя золоте. Те, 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 листя золоте. Малята, хто сьогодні приходив до нас у гості? Так, кізонька. А хто запам'ятав, як звучить пісенька звук кізоньки? Правильно, е. Ви сьогодні були старанні, малята. Молодці. До побачення, до нових зустрічей.